Любі друзі, сьогодні на розборі у нас ось такі часы «Янтарь», кварц. І що ми тут знайдемо? Зараз ми побачимо, я відкручу цей болтик. Так, відкрутив я тут не один болтик, а три. Тут іще два було, вон один, іще два. І що ми тут побачимо? А ми побачимо тут мікросхему. Видно позолоти. Є видно позолота, це вже хорошо. І я скажу, що тут уже побували. От, є багато дирочок. Що тут уже побували охотники за сокровищами. Так що, якщо попадуться ще такі годинники, я обов'язково для вас його розберу. А от видиму позолоту я вам хочу показати. Бачите, трошки з цієї сторони видно і з цієї сторони. Так що мікросхему вони не забрали, золото нам оставили. І на тому, як кажуть, дякуємо. А що за мікросхема? Ох, ми вже й не здогадаємось. Ну, що хочу сказати, що є трохи міді. І зараз відкручу, ще попробую оцей механізм і ще покажу, що тут буде там. Так, відкрутив механізм цей ржавий. Не піддається. Ну, за допомогою кусачок, бокорезов ми його одолеємо. Да, тут везде пластмаса. Позолотки тут ніде не видно. Давайте мідяшку цю ще откручу. Бачите, болтики. Так що странний годинник, немає латуні. Ні, є трохи латунька ось, одна шестеренка. Ну і все, так більше нічого тут і немає. Так що позолотка. Дякуємо і на тому. А попадеться ще такий годинник, обов'язково для вас його розберу, щоб побачити, які були детальки.